Пане Андрію, я є офіцер АТО, тільки що приїхав звідти. Приємно чути вашу характеристику. Саме цікаве, що вона така ж, як і наша. В цій, <clears throat> з цієї точки зору, два запитання. Чи готові ви задати питання нашим політикам, аби хтось відповів за сімдесят другу, п'ятдесят першу, двадцять четверту і тридцяту бригаду, які е, були знищені просто? Що, <clears throat> що за командуючі, е, що за генерали? Це ж посилали в одну і ту сторону, на одні й ті самі місця. І практично зараз всі бригади знищені. Це перше. Друге запитання. Е, е, бачите, <clears throat> е, ви навіть не військова людина, розумієте, що гради обстрілюють з Росії і не дають нікому підняти голову. Ну, перш чим гради стріляють, є така е, новітня, верно, технологія Росії, <clears throat> як безпілотники. Ну, чому, чомусь вона новітня для нас, а для всіх інших не новітня. Ми знаємо, що е, на сьогоднішній день Дніпропетровськ придумав безпілотники наші. Но оскільки я почув, що ви є зв'язані з радіотехнікою, не могли би ви придумати не безпілотник, а як боротися з ним? Тому що е, всі наші розташування, які там є, вони все, <clears throat> вони все бачать, вони все вичисляють. Е, що? Ні рухатись, ні стріляти, ні, пе, е, ні перемістити кудись техніку ми не можемо.
Дякую за ваше запитання. Ну, крім безпілотників, є і космічні аерозйомки. Так, і ти бачиш в онлайні кожну секунду, що відбувається, яке є переміщення техніки. Я можу вам більше розказати, знаєте, от, е, е, спілкуючись в різних містах з людьми, я завжди заїжджаю в госпіталь. Я спілкуюся з тими хлопцями, які вижили. І вони один на один такі речі розказують, що очі наливаються кров'ю, так, стискаються зуби, і ти не маєш що людині сказати. Ви праві в тому, що ви говорите. Я з самого початку поставив чітку позицію. Якщо ми воюємо, значить українська економіка має бути переведена на військові рейки. У нас у Львові є ряд заводів оборонного профілю. Це є бронетанковий завод, це є авіаремонтний завод, це є завод Лорта, який свого часу був дотичний до випуску кольчуги і так далі. Багато підприємств є.
Однозначно, що треба збільшувати замовлення для тих підприємств. На превеликий жаль, замовлення хоча і є, але вони не в повній мірі покривають ту потребу, яка сьогодні є. Нема сьогодні більшого пріоритету. Я просто, знаєте, в цьому залі ну, не хотів би говорити речі, які я буду говорити один на один, і я це говорю. Я ще раз вам скажу, я вірю в перемогу. Але я вірю і в дуже серйозну дискусію після перемоги. Тому що ці люди, які вижили, і коли у них на руках вмирали їхні товариші, вони це так просто не лишать. І люди, які давали глупі команди, або ті люди, які не давали команди, вони за це будуть відповідати. І буде трибунал. Тому що ми занадто багато втратили людей. Так, я розумію, це війна. Але ще раз наголошую, задача кожного командира – це перемога і збереження своїх солдатів. Тому що немає більш нічого ціннішого, чим здоров'я людей. Це дуже складна тема. Ще раз наголошую, я вас прекрасно розумію і я буду робити те, що ви говорите, але в свій спосіб. Домовилися? Дякую вам. Є ще питання, шановні колеги? Будь ласка.
Е, Хочу почути вашу думку. Ну, вже зараз треба, мабуть, справу буде доводити до кінця в тому плані, що АТО почали, вже стільки загинуло людей, да? А як би ви поступили? Можливо, дивіться, <clears throat> на тому етапі взяти Луганську, Донецьку область, що в економічному відношенні вони не дуже привабливі. Ну, якщо взяти в моральному відношенні, то як настроєно було суспільство тих областей, да? Вони дуже, насильно ж мил не будеш, да? Вони дуже хотіли до Росії. І, можливо, ще до начала АТО, може, був сенс відпустити ці області туди, до Росії. От відміжуватися від тих людей, які не хочуть з нами бути. Ну, не будеш ти насильно їм мил. І зараз би у нас не було стільки, ну це одна із думок, це не значить, що це, як би я поступив, я сам не знаю. Я постійно роздвоююся, думаю, так, так, інше. Ну, просто ми вже бачимо, що робиться, калічать. І, до речі, е, ну, в мене складається враження, що нас просто хочуть винищити як слов'ян. От просто столкнути з Росією, все-таки це братній народ, як би там не було. Там же ж теж зараз показують, як в Росії піднімаються люди, вилазять на висотки, цепляють флаги, перекрашують в наші флаги. Вони ж теж ризикують, їх там будуть сажати за це. Сложна ситуація. Вроді би і сусід, нам би з ним жити дружно. Ну от сложна ситуація.
Я зрозумів.
Ну от по іменно по оцим областям. От вони дуже туди хотіли.
Дякую.
Може, їх треба було відпустити? Чи ви так думаєте? Ну от ваша думка.
Дякую.
По-перше, Росія готувалася до війни останні десять років.
Все зрозуміло.
Це є чітка спланована операція, і одним з основних елементів це було а. Інформаційна війна, і це було е, внідрення е, спецслужб Росії на нашу територію. І на дуже багатьох ключових посадах були люди, задача яких була знищувати наші збройні сили, дезорганізовувати армію, суспільство і так далі. В, ті, в певній мірі е, ця робота їм вдалася. Наміри, звичайно, були не локальні, а наміри були глобальні. Їх не цікавив Донецьк чи Луганськ, їх цікавив Київ, їх цікавила Україна. Сказати, що ці наміри десь пропали, не можна. Я думаю, що ці наміри вони і мають. І від нас з вами залежить, який буде фінал. Якщо не зупиняти цю банду там, вона буде тут.
Ну, це зрозуміло.
Потрібно було розпочинати ще в Криму АТО.
Значить, бачите, я не маю військових звань офіцерських.
Це велика більшість.
Я є старший сержант. Я два роки служив в армії, воєнно-воздушні сили, і я маю той досвід, який я отримав колись. Для мене завжди є одне правило. Перемога є тоді, коли всі кроки чітко продумані, коли нема панікерства і коли працюють високі професіонали. Знаючи про ті чи інші наради, які проводилися в березні-квітні, які поради давали наші патріотичні політики, як вони тиснули на Міністерство оборони, вимагаючи робити то чи інше, я взагалі, чесно кажучи, подивований, що ми маємо сьогодні такий результат. Тому що рівень непрофесіоналізму людей, які обійняли великі політичні посади, є критичним, на превеликий жаль. Багато речей можна було зробити по-іншому, але є аксіома. Ні одного сантиметра нашої землі ми не маємо права віддавати. Заберуть палець, потім захочуть руку. Інше питання – мудрість тактичної роботи, чітка продуманість тої чи іншої комбінації. Нам треба було першим ділом чітко перекрити кордон. Тобто оця дира на кордоні вона спричинила тисячі військових в камуфляжній формі, які прийшли з Росії і які сьогодні є основними учасниками процесу. Це не є мешканці. Знаєте, ті мешканці їм дали раз по чолі, вони перелякалися, потім мечуться, за кого вони і так далі і тому подібне. Проти наших солдатів, хлопців, які молоді, які не всі пройшли вишкіл, Будують, будують, воюють люди, які навчені, вишколені, які пройшли багато гарячих точок світу. Тому це є дуже серйозно. Тому тут треба вести війну, маючи надточну зброю, маючи свої безпілотники і багато інших речей. Я не був учасником переговорів там з тими чи іншими країнами. Є свої міжнародні норми, правила і так далі і тому подібне. Але я говорю з точки зору керівника. Керівник перемагає тоді, коли він бере фахових людей і правильно ставить задачі, аналізуючи ситуацію, яка є. Це є, ну, серйозна річ, і, в принципі, якщо ви проаналізуєте е, успішні бойові е, справи в світі за там, тисячу років, так воно і є. Тому я не є військовий, щоб давати вам там, знаєте, такі відповіді більш фахові. Я говорю вам як людина, яка має відповідний рівень знань, там, достатньо чи недостатньо. Ні одного сантиметра рідної землі ворогу віддавати не можна. Це є наша земля. За неї воювали наші батьки, наші діди. Так, треба бути мудрими, щоб перемагати з найменшими втратами. Правильно я говорю?
Так.
Дякую.